Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні говоримо про черговий у нас вікенд українських легіонерів за кордоном і розпочинаємо ми з матчів суботи, продовжимо неділею і також сьогодні у нас буде один матч, поговоримо про нього пізніше. Розпочинаємо з матчу Брентфорд-Ноттінгем, який відбувся о 17:00 за участі, можна було б сказати, Ярмолюка, але в цьому матчі він чомусь не вийшов в основу. Можливо, трошки Томас Франк дав йому перепочити, тому що останні два матчі він виходив регулярно в основі і нас це радувало. На цьому матчі він залишився на лавці. І Ноттінгем у нас переміг Брентфорд з рахунком 2-0. Брентфорд поступився, Єгор Ярмолюк все-таки вийшов на поле. Ось така статистика після матчу була, оцінки гравців. Мбемо в Брентфорда, як завжди, найкращий. Як би він не виходив, чи з заміни, чи в основі, чи там на останні 10 хвилин, але він все одно стабільно дуже хорошо грає за Брентфорд. Єгор Ярмолюк у нас все-таки не вийшов на поле, його Томас Франк не випустив, хоча зробив всього лише 4 заміни. Ще одна опція в нього була. Можливо, реально дав трохи перепочити, тому що Ярмолюк грав досить сильно і досить багато за останні 2 тижні. Сандерленд Норвіч у нас наступний матч, це у нас Назарій Русин міг вийти та зіграти, але він вже вкотре не вийшов і з 5 жовтня він взагалі не виходить на поле за Сандерленд. Це дуже печально і були новини, що його хочуть продати в наступне трансферне вікно, яке відкриється через 8 днів. Яремчук також на поле не вийшов в матчі Олімпіакос Ламія. Олімпіакос переміг, 64-та хвилина, Мартін забив, Яремчука на поле не випустили. Дженоа Руслана Маліновського програла у нас Наполі 2-1. Наполі переміг Пінамонті за Дженоа, забив на 51-й і Ангуїса на 15-й та Рахмані на 23-й за Наполі принесли перемогу неаполітанцям. Руслан Маліновський відновлюється ще досі від травми. Чекаємо його після уже реабілітації. Також наступний у нас матч це Крістал Пелас Арсенал, який завершився з рахунком 1-5. Тут переміг Арсенал, Зінченко на поле не вийшов, в нього травма і от чергова травма, він в заявку не попав на черговий матч. Йдемо далі. Наступний у нас матч це тут про Ф'юрі Усика. Наступний у нас матч це вже недільний Рома Парма, де у нас Артем Довбик вийшов в основі. Вийшов непогано, тут навіть жопний асист зробив.
Тут Бальданці чи Салімакерс пробивав, попав в сраку Довбика і відскочив м'яч до Дібали, який забив. Дібала, до речі, в цьому матчі зіграв дуже непогано, забив 2 голи на 8-й та на 51-й, правда, один з пенальті. І другий епізод такий у нас. Тут Довбик також забив на 73-й хвилині, гол плюс асист, получається, зарахували йому. Але тут такий в мене момент виник, тому що Паредес пробивав другий пенальті в цьому матчі за Рому. А ми знаємо, що Довбик вміє бити пенальті і йому дають це робити. Чомусь в Ромі поки що до цього ділу не доходить. Я розумію, що б'є Дібала, але коли б'є Паредес, тут вже трошки таке незадоволений остаюсь. 5-0 Рома перемагає Парму. Ось така статистика, повна перевага Роми. XG 5,23 у Роми, це щось цікаве. І Довбик у нас отримав оцінку 8,5. Відіграв повний матч, 91 хвилину. Один гол на його рахунку, один асист, також один удар по воротам в ствір воріт, два удари повз ворота, два удари заблоковано. І 19 дотиків у нього до м'яча, трошки більше, ніж в минулому матчі, 10 з 12 точність пасів, 2 ключових паси і 2 хороших шанси він створив для себе та для партнерів. Одна дуель внизу, одна програна, і одна верхова дуель у нього всього лиш була, і та програна. 3 позиційні втрати, і у нас один фол, і одного разу він забіг в офсайд. 8,5 оцінка дуже хороша. Одна з найкращих в команді, одна з трьох найкращих. Дібала у нас гравець матчу. Салімакерс, Паредес і Довбик у нас отримали високі оцінки 8,5 і вище. Вся остальна команда середня та вищі оцінки отримали. Парма був провальний матч, 0-5 програти, це сильно. І Рома не зробила жодної заміни. Це для мене також цікаво. Жодного з гравців вони не випустили на поле. Хоча вони регулярно роблять Клаудіо Раньєрі заміни, і Довбика часто міняють на Шамуродова, і там інших гравців, Бальданці той же самий виходить. Але в цьому матчі чомусь вирішив він цього не робити. Парма зробила всі 5. Тож такі у нас справи. Йдемо далі. Наступний у нас матч — це Евертон Челсі. Миколенко в основі, Мудрик відсторонений. Як він завершився? А завершився він з рахунком 0-0 на користь, я думаю, Евертона, тому що ніхто не очікував, що вони зможуть взяти очки в матчі проти Челсі. Ось така статистика. Бачимо, тут перевага на користь Челсі, але Евертону вдалося дотримати цей рахунок. Віталій Миколенко відіграв добрий матч, отримав оцінку 7,9, повний матч відіграв.
6 виносів м'яча на його рахунку, 1 заблокований удар, 3 перехоплення, 5 відборів, 3 заруїнених дріблинга. Це тобто він не дав пройти себе, чи його пройшли 3 рази. Можливо, це його 3 рази пройшли з дриблінгом, обіграли. 3 рази його обіграли. І також він один раз вибив з лінії м'яча. Тобто м'яч котився в ворота, і Миколенко, як завжди, героїчно його вибив з лінії воріт. Також у нас 10 дуелей в нього було внизу, 6 із них він виграв. Це дуже хороший показник, 60%, це не 50 на 50. Також 2 верхові дуелі, і одну з них він також виграв. 4 позиційні втрати, 1 фол і також одного разу зробив фол на собі. 42 дотики, пасів замало, 16 з 19 точних. Це дуже хороший показник, але всього 19 пасів якось замало. І у нас також в нього 4 довгих передачі, і 2 з яких в нього були точних. 7,9 оцінка дуже хороша. Одна з найкращих серед своєї команди, а можливо навіть найкраща. Стоп, у Миколенка найкраща оцінка в команді, виходить, за версією SofaScore. Це дуже хороший для нас знак. Челсі у нас бачимо, що оцінки доволі середні і високі, вище середнього, але Джексон, Нето трошки нижче, ніж партнерів. Також Ноні Мадуеке вийшов на заміну, особливо нічого не зробив, також як і Нкунку. В Евертона та сама ситуація, ті, хто виходили на заміну, не сильно допомогли команді. Йдемо далі до сенсаційного матчу, хоча ми знаємо, що Борнмут в цьому сезоні дуже непогано набрав, і в цьому турі вони обіграли Манчестер Юнайтед на виїзді з рахунком 3-0. Хейсен забивав, Клюйверт і Семеньо. Ман Юнайтед жодного разу не зміг забити. Але по статистиці ми бачимо, що Манчестер Юнайтед переважав за статистикою, особливо ударів, володіння та XG. Тож і по кутовим 13-1 на користь Ман Юнайтед, але жодного голу вони так і не забили. Цікава в нас статистика. І Ілля Забарний вийшов в основі, відіграв повний матч, отримав оцінку 7,6, 5 в нього виносів м'яча, один заблокований удар, одне перехоплення, 3 відбори. Також всі дуелі, які в нього були, виграв. Низові дуелі 3 з 3 і верхова дуель 2 із 2. 7 позиційних втрат, також у нас 55 дотиків до м'яча, акуратність пасів 86%, 36 з 42 Точність пасів у нас. Один ключовий пас він зробив, 9 довгих передач, 6 з яких точних, це дуже хороший показник, це десь 70 з чимось відсотків. Хороший для нього матч. Я бачив, трошки подивився, встиг подивитись другий тайм. І бачив, що реально Ілля Забарний і відбирав хорошо, і не давав, відтісняв гравців, також підкати в штрафному майданчику в нього були хороші. Хоч в деяких матчах я бачу, що він не зовсім є помилки в нього, і деякі голи забивались із його помилок або недогравання, але в цьому матчі він реально був хороший. Хороший поєдинок для себе він провів. Бачимо середню оцінку Борнмута у нас 7,2, у Ман Юнайтед 6,8. Хороший середній показник для Борнмута, вищий в рази, ніж у Ман Юнайтед. Арісабалага і Хейсен, гравці матчу у Борнмуті. Всі, хто виходив на зміну, також оцінки можете побачити. У Ман Юнайтед Гарначо вийшов, трошки додав до гри команди. Маласія провалив матч, Магуайр і Мазрауї також цей матч провалили. У Борнмута також був гравець, який провалив, це Сміт, правий захисник. Льюіс Кук, Унал вийшли, також нічого не додали до гри. Філіп Білін також особливо не допомогли Борнмуту, хоча Борнмут і сам справився без цього. Йдемо далі. Наступний у нас матч і завершуючий, це у нас Реал Мадрид, Севілья. Де міг зіграти у нас Андрій Лунін, але він в Ла Лізі не грає, хоча його й не випускають на несуттєві матчі. Ми чекаємо, у нас Кубок Іспанії стартує після Нового року. Там точно ми будемо бачити в основі Андрія Луніна, як обіцяв нам Карло Анчелотті перед стартом сезону. А поки що Реал Мадрид виграє Севілью з рахунком 4-2, забивають Мбаппе, Вальверде, Родріго і Діас. За Реал, за Севілью забили Ромеро і Луке Бакіо. Ось статистика матчу, на ваших екранах можете подивитись. Бачимо, що по ударам несуттєва перевага, звісно, в Реала, хоча 16 на 10 є, 8 на 5 по ударам в площину, 4-4 по ударам повз ворота. Сейви голкіпера у нас 3 проти 4 на користь Севільї. У нас дивимось по оцінкам. Захист Реала, Рюдігер і Чуамені плюс Куртуа отримали середні оцінки, нижче середнього, і Беллінгем також до цієї компашки приєднується. І можна сказати, що Реал реально в захисті був поганенький, Чуамені виглядав трошки не в своїй шкурі, хоча він частенько появляється в центрі захисту, якщо когось треба підмінити, але в цьому матчі він реально виглядав трошки провально.
Найкращим гравцем матчу став Мбаппе. Також Родріго має почти схожу оцінку 8,5, у Мбаппе 8,7. Ну і Вальверде, який знову дальнім пострілом забив гол красивий, можете подивитись в нашому телеграм-каналі. Йоханий футбол називається. У Севільї у нас Хесус Навас провів останній матч за Севілью, здається. Він завершує кар'єру в футболі. Це був його, здається, прощальний матч, якщо я не помиляюсь. Тож, такі у нас справи. Дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал. А сьогодні в нас залишився один поєдинок, це у нас Трубін проти Ешторіла буде грати. І ми вже будемо бачити його сьогодні о 20:45. Заходьте в телеграм-канал, будуть відео з цього матчу. Також буде у нас оцінка та статистика Трубіна після цього поєдинку. В наступний випуск цей поєдинок не входить і в цей також не входить. Окремо відео по одному матчу я робити не буду. Тож зустрінемось уже в п'ятницю 27 числа на огляді ось цих поєдинків з українцями за кордоном, легіонерів наших. Тож дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал, посилання на ТГ в описі під відео та в закріпленому коментарі. Там ви зможете знайти відео голів з матчів, оцінки та статистика і інші цікаві новини про українських футболістів за кордоном та українські клуби в Єврокубках. Плюс про збірну там також пишеться. Ну і про Усика, який переміг Ф'юрі вдруге. Також, можливо, про якусь кіберспортивну українську команду також будуть новини. Все. Я вам дякую за перегляд. Бувайте.